Хтось знає, що робити з хворобою «вірю Путіну», бо мені здається, що вона за охопленням і небезпекою схожа з ковідом. Знаєте, людей від неї загинуло теж немало.
Росіяни сьогодні вранці повідомили мені, що сім їхніх безпілотників були в дорозі.
Russians tell me this morning that seven of their drones were on their way when President Putin issued his order, and they were shot down by Russian forces.
Коли президент Путін видав свій наказ, і вони були збиті російськими військами, тому я схильний вірити, що президент Путін діє сумлінно.
So I tend to believe that uh, uh, President Putin is operating in good faith.
Він сказав, що збирається діяти з добрими намірами президенту вчора, і я вірю йому на слово.
He said that he was going to be operating in good faith to the president yesterday, and I take him at his word.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. двадцять чотири години, за які Путін збрехав щонайменше кілька разів, а у Штатах продовжують вірити йому на слово. Хоча, що таке слово? От слово мешканця Суджі, який дискутував з нашими військовими на тему того, навіщо Путін поліз з війною до сусідньої країни. А після повернення руського міра вже розповідає про звірства Збройних сил України.
Він же збрехав? Навіщо в чужу державу лізти? В Україну? Чому він поліз? І ось тепер отримав. Вже все розбомбили. Гаразд, я поїду додому. Дякую за теплі слова. Ви теж, хлопці, правильні. Сходіть в інтернат, візьміть собі хліба. Хліб візьму. Ми обійняли військових. Як своїх. Ми вас чекали, хлопці. Ми дуже чекали. Зараз можна... Тепер ми можна дати волю емоціям.
Вот эти все такие залетные мужики, как говорится, вот эти наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас прямо голову дал, перила кровью залился.
Всі ці зальотні, як то кажуть, всі найманці, поляки. Я пам'ятаю, як тільки зараз прямо по голові ударили, я був весь у крові.
Понюхали горечко, ого. Ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колосматые нас.
Ну, такі злі. Жінок менше чіпали, зазвичай на чоловіках відривались. Але одного разу, пам'ятаю, ми їхали на велосипеді.
А вот как-то мы едем на велику, по магазину, что-то хлеб искать себе, что-то какую-то крупу.
Ми ж їздили в магазин, шукали хліб для себе. Піймали і кажуть:
Прямо вот эти.
«Слава Україні! Куди мені діватись?»
Пристрелит.
Стояли повністю озброєні до зубів.
Вооруженный до зубов.
Я навіть не мав чим відбитись.
Нема ни черта отбиться.
Ми викручувалися як могли.
А от вже інша місцева мешканка, яка неодноразово дякувала нашим захисникам, що не кинули її на призволяще і навіть м'ясом підгодовували, і дров привезли, і маму її пропонували забрати на лікування до України. Виявляється, ледве не на власні очі бачила, як польські найманці, українців, каже, серед Зе Ес У майже не було, гвалтували дівчаток і бабусь у Курській області. А одного бійця Зе Ес У свої ж хотіли вбити за те, що підвіз місцеву стареньку.
Трохи пізніше би зайшли, я би вас котлетами пригостила.
Та ми не голодні, дякую.
Так?
М, так.
А мені сьогодні пощастило, чоловік приніс трохи м'яса.
Отже, смажу котлети.
Чи привозять вам продукти волонтери?
Ні. Зараз я поки що ходжу сама. Слава Богу.
А ходили до гуманітарного штабу?
Ні. Ну, вчора я була там, у цьому, в інтернаті. Вони дали мені буханець хліба і пляшку води. Були різні люди, і гвалтівники були, були і засуджені, а українців там було мало, були найманці, поляки. Дуже жорстокі люди. Дуже жорстокі ці люди. Ну, в цьому зґвалтували дівчину одну, а ще була жінка, теж у Мартинівці. Її зґвалтували, хотіли вбити, але вона вирвалася на волю, а ця жінка, їй сімдесят три роки.
А ви кажете, вірю на слово. Не треба вірити на слово, треба перевіряти все. Саме тому ми фіксуємо все на фото і відео. І ще один тому приклад – це оточення на Курщині, про яке вже тиждень говорить Дональд Трамп. Українські солдати відступили у Курській області, але не були оточені російськими військами, що спростовує заяви президента США Дональда Трампа і Путіна, пише Reuters. За даними розвідки США, українські війська стикаються із сильним тиском, але не оточені. І заява Путіна про те, що українці в Курській області повинні здатися чи померти, була названа дезінформацією, спрямованою на демонстрацію переваги Росії та тиску на переговори про припинення вогню. Цей перелік дези від Путіна можна продовжувати безкінечно довго, бо от ще один приклад. Трамп каже, Путін хоче миру. Я йому вірю. А ми кажемо, та ми ж не заперечуємо, Путіну дійсно потрібен мір, але бажано весь. З дві тисячі чотирнадцятого року російські солдатики дуже полюбляють носити ось такі патчі. «Нам нужен мир, желательно весь». Це все, що потрібно знати про будь-які мирні перемовини або ініціативи за участі Росії. А щоб ви про це не забували, ми можемо попросити українських дипломатів подарувати вам один із таких шевронів, як символ того, що якщо росіяни кажуть слово «мір», то розуміють під цим загарбання нових територій, на яких можна вчепити триколори і швиденько збити дерев'яний сортир з літерою «Z» на дверях. Іншого міру для них немає і не може бути апріорі. Тому єдина можливість навчити їх сенсу справжнього слова «мир» – це об'єднати зусилля усієї Європи і розбити російську армію на полі бою. Інакше повзуча російська агресія буде тривати десятиліттями і далі буде поширюватися на захід через країни Балтії, перевіряючи, як глибоко може занепокоїти це європейців. До речі, ті ж такі країни Балтії вже готуються до протистояння з Росією у дві тисячі тридцятому році. А якщо США знімуть санкції з Росії, то і раніше. Утім, ви думаєте, адміністрацію Трампа це зупиняє? Ні, вони продовжують дивитися на Росію як на великий шмат землі, з якої можна взяти вигоду або угоду на рідкісноземельні метали. А Європа у цей час ризикує опинитися на місці президента Зеленського в овальному кабінеті. І тут нам доводиться лише констатувати, що значить питання таки не в костюмі.
Блумберг пише, що Макрон готується до конфлікту із Трампом через своє прагнення допомогти Україні. Видання пише, що французький лідер, який постійно ходить в костюмі, нагадаю, опинився у центрі уваги, бо намагається об'єднати разом із британським прем'єром Стармером партнерів, які готові підтримати Україну. Водночас союзники Трампа стурбовані його геополітичними заявами. Ініціатива щодо об'єднання країн, які бажають надавати Києву підтримку і надалі, як пише видання, неминуче загострює конфлікт із Трампом, оскільки він вважає припинення бойових дій засобом поліпшення економічних і політичних відносин з Росією. От зараз, зокрема, говорять про контроль над АЕС. Зокрема, Трамп цікавиться, чи здатна Україна відновити роботу станції та як Зеленський дивиться на участь у цьому процесі США.
Я йому сказав: так, якщо можна буде модернізувати, ми готові це обговорювати з вами.
Але тут, здається, не до кінця зрозуміло. Мова про модернізацію, спільне управління чи передати АЕС у власність США. Бо держсекретар США Марк Рубіо і радник президента з національної безпеки Майк Волц кажуть, що саме передача АЕС у власність Сполучених Штатів була би найкращим захистом для енергоінфраструктури України. І мова не тільки про ЗАЕС. США з міркувань безпеки хочуть узяти на себе керування чотирма атомними електростанціями в Україні.
У нас величезний технічний досвід для управління цими станціями. Якщо буде корисним, щоб США керували атомними електростанціями в Україні. Жодних проблем. Ми можемо це зробити, заявив Кріс Райт в інтерв'ю Fox News, наголосивши, що для управління станціями відправка в Україну військових не буде потрібна.
Тобто, ще раз, ми кажемо, нам потрібен військовий контингент, який контролюватиме припинення вогню. А нам кажуть, давайте ми просто зайдемо з управліннями на АЕС, і це автоматично гарантуватиме, що Путін більше не нападе. Як на мене, слабувата гарантія, враховуючи те, що у США шириться хвороба «я вірю Путіну», навіть після тієї розмови, що відбулася між Путіним і Трампом.
Російська сторона, як правило, туди чіпляється за кожне слово, навіть якщо не було подальшого обговорення, але вони поставили питання в телефонній розмові, вони вже це видають на свою користь. Тобто, от, наприклад, такі речі, як згадка про голосування в Радбезі ООН спільне вперше за дуже довгий час, якраз американської представниці і російського представника. Тобто ми пам'ятаємо, це такі контроверсійні дещо пропозиції зняти слово «агресія» з документів Ради безпеки ООН, як такий посил Москви, що ми хочемо з вами зараз говорити про припинення вогню. Тобто багато таких поступок, і вони це за все це чіпляються, і це частина інформаційної і дипломатичної роботи, такі трюки. Е, якщо взяти всю інформацію, яка публічно була після цієї розмови між президентом США і очільником російським, то її дуже замало для того, щоб говорити про якісь конкретні домовленості. Тобто там, я би сказав, ми маємо п'ять відсотків інформації від того, що там реально е, обговорювалося.
Але вже навіть зараз ми можемо сказати наступне, що Європа вже засвідчила свою прихильність Україні. Зокрема, Британія, Франція, Німеччина виділяють гроші і нові пакети допомоги на підтримку Україні. А от Джорджа Мелоні взагалі продовжує стояти на застосуванні п'ятої статті НАТО для України без нашого безпосереднього вступу до Альянсу. Бо, за її словами, це якнайкраще продемонструє світові, що Путін патологічно бреше.
Я займала чітку позицію як щодо неефективних пропозицій інших країн, так і щодо пропозицій, які висуває Італія, а саме щодо поширення статті п'ятої НАТО на Україну. Це здається найпростішою та найефективнішою пропозицією з усіх інших ще й тому, що вона допоможе розкрити можливий блеф Путіна. Якщо Росія не планує знову вторгатися до своїх сусідів, то незрозуміло, чому вона не повинна приймати гарантії безпеки.
П'ята стаття або ж миротворці, каже Мелоні, вирішить, яку гарантію безпеки ви готові надати Україні. Бо і на кількість миротворців в Україні також безпосередньо впливає позиція США, сказав президент Зеленський під час зум-брифінгу з журналістами. Зі слів президента, якщо Вашингтон прийматиме якусь участь у цій конструкції, країн і кількісний склад тієї чи іншої країни може бути більше. Хоча, здається, от якраз пропонуючи нам участь в управлінні АЕС, таким чином США хочуть уникнути миротворчої місії в Україні, бо на неї, я нагадаю, попри всі попередні обіцянки і домовленості Трампа, Путін якраз і не погоджується. І саме тому, як пише іноземна преса, нібито назріває черговий скандал, тільки тепер вже між США і Францією. Макрон готується до конфлікту з Трампом через своє прагнення допомогти Україні. Видання каже, що французький лідер знову опинився у центрі уваги, об'єднуючи разом із британським прем'єром країни, які готові підтримати Україну, і водночас союзники Трампа стурбовані геополітичними заявами американського президента. Ініціатива щодо об'єднання країн, які бажають надавати Києву підтримку, як пише видання, неминуче загострює конфлікт із Трампом, оскільки він вважає припинення бойових дій засобом поліпшення економічних і політичних відносин з Росією. Ба більш того, на тлі геополітичних маневрів Трампа зростає авторитет Еммануеля Макрона, що явно не до вподоби самому Трампу, бо тільки він, на його думку, може бути лідером. Президент Франції, при цьому, який рік тому був настільки слабким, що втратив парламентську більшість, на виборах знову у центрі уваги.
Я думаю, що не здається, оскільки м, Трамп дійсно хоче бути єдиним не тільки на Заході, а в цілому ключовим лідером. І з ним, щоби узгоджували справи інші диктатори, як то Путін, Сі Цзіньпін. Але в демократичному світі він єдиний і найбільший, найстатусніший, найкрасивіший. Що ж тут гріха таїти? Це йому також хотілося би, скільки пересадок волосся було зроблено заради того, і багато чого іншого. Тому ясно, що для нього це вкрай важливо. А Макрон проявляє себе зараз як лідер і разом зі Стармером колотять коаліцію по об'єднанню Європи. Трамп, з іншого боку, з Маском намагаються розхитати крісло під Стармером і намагаються подробити Європу, її брати по шматах, ігнорують в упор Європейський Союз, не зустрічаються, не комунікують навіть на рівні зовнішньополітичних відомств. Сполучені Штати ігнорують зовнішньополітичне відомство Є С. Вони діють за принципом «розділяй, володарюй». З окремими столицями виключно спілкуються.
По-перше, Макрон – єдиний лідер великої сили в Є С, який застав перший термін Трампа. Є ще Дуда, який застав ще Обаму, але його другий термін закінчується через кілька місяців. Давні стосунки, відносини Макрона з Трампом ставлять його в особливе становище. Макрон, зокрема, один із небагатьох лідерів Є С, у кого є привілей протягом тридцяти хвилин інформувати Трампа, наприклад, про результати саміту Є С. А з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн Трамп не спілкується в принципі. Він жодного разу не поговорив з нею з моменту обрання. Макрон був першим, хто зібрав лідерів Є С після Мюнхенської конференції у лютому, яка ознаменувала розворот С Ш А, і наразі вони зі Стармером на двох тягнуть коаліцію волі, яка може відправити війська в Україну. До Макрона першим полетів з іноземним візитом новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні, лідер однієї з країн на американському континенті, навіть звертався до Макрона допомогти йому впоратися з Трампом. Невідомо, хто цей лідер, але кажуть, що це може бути лідер Мексики. Популярність Макрона при цьому всередині країни значно виросла з двадцяти чотирьох відсотків до тридцяти одного відсотка буквально за місяць. Ми завжди були на стороні миру, ми не повинні піддаватися жодному спотворенню цінності та риторики. Це історична роль Франції, Німеччини і всієї Європи бути на боці України, заявив Макрон на прес-конференції з Шольцем. Тут я також хочу нагадати, що буквально кілька років тому Макрон і Шольц приїжджали до Києва з планами, як здати Україну, як зробити так, щоб Україна підписала капітуляцію. Але побачивши, побачивши все те, що робили російські війська на наших територіях, вилікувалися від цієї хвороби. Можливо, нам слід наполегливіше покликати до України Трампа. Можливо, і його хвороба під назвою «Вірю Путіну» зникла би без сліду.
Позиція Макрона і Шольца змінилися не через приїзд в Київ, хоча, можливо, це мало якийсь свій психологічний вплив, але через те, що Україна продемонструвала здатність вистояти, боротися і перемагати росіян. І тільки завдяки цьому змінилося відношення до України, бо нас приймали як е, смертельно хворих, і яких просто намагаються зараз врятувати, ну хоча б в якомусь вигляді і статусі, забезпечити або паліатив, або спробувати безнадійних, але спробувати вилікувати від російської зарази. Але як це, наприклад, було свого часу з нападом Росії на Грузію. Всі чудово розуміли, що у Грузії немає шансів вистояти перед Росією, і, відповідно, треба фіксувати якийсь поганий сценарій, оскільки світ не готовий був вписуватися за Грузію.
Але в випадку України все змінилося. І суспільства європейські відреагували інакше. Виявилося, що Україна – це Європа не тільки в Україні, але і в Європі сприйняли Україну як своїх. І це дуже близько європейцям виявилося. І Україна себе проявила як країна, яка здатна не просто пручатися, яка здатна по-серйозному навалювати росіянам. І ясно, що це викликає не просто захоплення, але хочеться бути частиною історії перемоги.
А разом із нею відлік двадцяти чотирьох годин би розпочався наново. Побачимося. Побачимося вже незабаром.